Добрий день. Ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати таку велику тему, як форми власності, форми і види власності впливали на форму держави в тому чи іншому суспільству. І розглядали ми це на прикладі англійської революції, яка відбулася і відбувалася з тисяча шістсот сорокового по тисяча шістсот шістдесятий роки. Звичайно, ми з вами вже знаємо, що після смерті Кромвеля його син не зміг втримати владу і змушений був в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році зректися цього звання. В країні знову відновилася республіка. Але у парламенті, який існував, постійно точилися свари, точійно, постійно точилися розбіжності і протиріччя між різними групами, як великої торгово-промислової власності, фінансової власності, також і серед самих індепендентів, тобто середньої і малої торгово-промислової власності. Між ними не було єдності. Самі індепенденти були ще економічно слабкі, щоб виробити свою єдину програму дій, єдину стратегію. В країні наростало беззаконня, анархія, посилювалась економічна і політична е, криза. Е, звичайно, е, наскільки було велике громадське невдоволення цим режимом, що питання відновлення монархії стало питанням практичної політики. В пошуках стабільності суспільство було готове повернути на престол династію Стюартів. Попередньо домовившись із спадкоємцем престолу, сином страченого Карла Першого Карлом Другим, генерал Монк здійснив державний переворот. Його війська вступили в Лондон і встановили політичний контроль за діями влади. Ще до вступу на престол Карл Другий підписав Брестську декларацію в тисяча шістсот шістдесятому році, в якій він гарантував загальне прощення, вирішення питань, питання щодо конфіскованих е, земель, гарантував недоторканність парламенту і надавав права, що парламент являє, е, парламенту надавалося верховенство в прийнятті рішень. Карл Другий підтвердив, підтверджував Велику хартію вольностей тисяча двісті п'ятнадцятого року і Велику ремонстрацію тисяча шістсот сорок першого року. У квітні тисяча шістсот шістдесятого року парламент прийняв рішення про ліквідацію республіканського ладу і відновлення монархії, пожалував королю відповідно прибутків замість конфіскованих земель виплату, постійну виплату. Оці, ця виплата короля існує з невеликими змінами й до сьогоднішнього часу. У травні цього ж року Карл Другий урочисто в'їхав в Лондон. Його практична політика суттєво відрізнялась від обіцяної. Над уцілівшими учасниками процесу над Карлом Першим був проведений суд, який виніс двадцять дев'ять смертних вироків. Тіла головних антироялістів Кромвеля, Айртона та інших були викопані і повішені. Позиції англійської церкви були, англіканської церкви були відновлені. Король також здійснив наступ на селянські землеволодіння. В тисяча шістсот сімдесят сьомому році Карл прийняв закон, згідно якого, якщо у селянина не було відповідного титула, тобто документа на землю, то вона визнавалася власністю лорда. Таких випадків було чимало. Нововведення відповідало інтересам великої земельної аристократії, інтересам великої земельної власності, феодалам. Боротьба й старого і нового привела до утворення двох партій – Торі, яка об'єднувала в своїх рядах великих землевласників, і вігів, що відображали інтереси торгово-промислових кіл. В тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році віги перемогли на парламентських виборів і прийняли закон про захист від репресій противників політики короля. Позитивне значення цього закону полягає в тому, що він гарантував захищеність опозиціонерів від незаконних арештів. Згодом ці норми поширили в інших державах і стали ознаками демократичного суспільства. Плани монарха відновити католицизм привели до війни з Нідерландами, яка тривала з тисяча шістсот сімдесят другого по тисяча шістсот сімдесят четвертий роки, і розриву з парламентом. Позиції королівської влади наскільки посилились, що Карл Другий в тисяча шістсот вісімдесят першому році розпустив парламент і до своєї смерті в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році правив без нього. Завоювання революції були зведені до мінімума. Політика Карла продов... Політику Карла продовжував його брат Яків Другий, який розпустив парламент, обмежив самоуправління міст, розпочав переслідування суддів, що захищали вігів-опозиціонерів. В тисяча шістсот вісімдесят восьмому році віги і тори об'єдналися і здійснили так звану славну революцію. Яков Другий змушений був тікати з країни. Його і місце зайняв Вільгельм Оранський, який був близький інтересам як землевласникам, так і торгово-промисловим колам.
Він протестант, походив з королівської родини і являвся чоловіком Марії, дочки Якова Другого, тобто він був його зятем. В тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році пройшла коронація Вільгельма, і в цьому ж році був підписаний акт, який став основою англійської конституційної монархії «Біль, біль про права». В документі затверджувалося, що всі закони виходять тільки з парламенту, гарантувалось його постійне скликання, узаконювалась свобода дебатів, петицій, вказувалось, що тільки парламент визнає склад і чисельність армії, регулює виділення коштів. В подальшому роль парламенту тільки посилювалась. В тисяча сімсот першому році було прийнято акт управління, згідно якого всі рішення парламенту підписувалися не тільки королем, а й міністром, який відав відповідним питанням. Право вето за королем зберігалося чисто формально. Закріплювався принцип незмінності суддів. Якщо раніше монарх міг змінити їх, то тепер для цього необхідна була згода обох палат парламенту. Поступово принцип незмінності суддів поширився в інших країнах і переріс принцип довічності суддів, який сьогодні помилково видається як гарантія незалежності суддівської влади. Слід пам'ятати, що принцип незмінності виник в результаті боротьби з королівською владою, яка була довічною. Щоб їх прирівняти, тогочасні законодавці вирішили перш за все урівняти терміни виконання своїх повноважень. І для того часу це був дійсно крок, який забезпечував незалежність суддів. Вони з феодалізмом боролися з феодальними заходами. Але в наш час, коли виборність державних посад, посадових осіб являється демократичною нормою, принцип довічності втратив свою актуальність і основу для існування. Нікому в демократичному суспільстві не прийде в голову стверджувати, що довічність перебування при владі президента, міністрів і так далі являється запорукою успішного розвитку суспільства і його стабільності. Навпаки, будь-яке збільшення термінів перебування на цих посадах приводить тільки до авторитаризму, зростання ризику прийняття невірних, помилкових і навіть злочинних рішень в угоду корисливих групових і власних інтересів, породжує беззаконня і корупцію, що доведено багаточисленними приклади з історії різних країн. Людина, що президент, що монарх, що суддя, залишається людиною з її досконалістю, величчю і вадами. Довічні судді перетворюються на касту, що протирічить принципам демократичного суспільства. Відстоювання принципів довічності насправді являється формою збереження під виглядом демократизму феодальних принципів. У майбутньому суспільство приймає, приймуть, мабуть, необхідні зважені рішення з цього питання. Приклад англійської, як часто її ще називають, буржуазної революції, яскраво свідчить, що боротьба за власність неминуче приводить до боротьби за владу. При концентрації власності і перш за все на землю влада зосереджується в руках монарха. Боротьба за розширення власності і її узаконення приводить до боротьби і революційних змін, що неминуче зумовлює зміну форми держави. Спочатку обмежується влада короля, а після встановлюється і республіка, і конституційна монархія. Цей процес в Англії тривав більше сорока років, з тисяча шістсот сорокового по тисяча шістсот вісімдесят восьмий рік, що підкреслює складність таких значних суспільних змін. Чим активнішу участь у боротьбі приймають бідні верстви населення, мала власність, тим активнішу участь, у, тим радикальніше стають їх вимоги, про що свідчать рухи левелерів і дигерів. Середня і невелика власність, мала власність, яку в Англії, в англійській революції представляли індепенденти, виступала за республіканську форму правління і добилася проголошення республіки в травні тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Намагання зберегти свої ресурси як земельних власників, так і великої торгової промислового кола і не допустити виступів бідноті і їх участі в політичному житті приводить до введення майнового ценза і встановлення протекторіату Кромвеля. По цих же самих причинах, а також для припинення боротьби між різними групами власників, яка розпочалася після смерті Кромвеля, було відновлена королівська влада, але тільки після того, як Карл Другий визнав зобов'язання і не змінювати встановленого порядку на земельну власність. Як тільки Яків Другий почав порушувати ці права власності, відбулася і славна революція, де він був позбавлений влади.
В країні встановилася конституційна монархія. Збереження монархії було зумовлене тим, що зберігалося і існувало велике, велике феодальне землеволодіння, тобто існувала велика земельна власність. Не випадково представники партії Торі найбільш активно виступали за призначення королем Вільгельма Оранського. Звичайно, середні і дрібні власники, яких представляли віги, добивалися обмеження влади короля. Компроміс між великими земельними власниками і новими видами власності торгово-промислової і фінансової власності привели до виникнення конституційної монархії, нової форми держави. Оця нова форма держави відобразила ту ситуацію економічну і політичну, які відбулися, яка відбувалася в державі. Форми власності в черговий раз вплинули на державний устрій. Без оцеї торгово-промислової власності при збереженні тільки великого земельного, земельної власності не могла б установитися, звичайно, конституційна форма держави як конституційна монархія. Якщо коротко підсумувати вище сказано, то можна зробити слідуючі висновки. Велика земельна власність, лендлорди, як їх ще називали, зумовлює монархічну форму держави. Нова земельна власність джентрі і фінансово-промислова власність приводить до того, що вони виступають за парламентську республіку і встановлюють її з високим майновим цензом. Середня і мала власність, як і земельна, так і торгово-промислова власність, виступає за парламентську республіку без майнового цензу. Мінімальна або повністю відсутність власність – це безземельні селяни, міська біднота, виступали за общинний стрій, який би ліквідував приватну власність, особливо на землю. Так існуючі різні форми і види власності впливають на форми держави. Союзи і домовленості представників різних формів і видів власності викликають змішані і переходні форми держави. Ми знову побачили цю закономірність. Власність визначає форму держави. Зміцнюється торгово-промислова власність, то встановлюється в країні парламентська республіка або просто республіка без короля і таке інше. Отже, ми бачимо, що форми власності, велика, середня і дрібна, впливають на не тільки політичні погляди, а й на свідомість людини і її світогляд. Не випадково різні оці представники форм і видів власності виступали за різні напрямки у протестантизму. Якщо велика власність, земельна власність виступала за встановлення англіканської церкви, то представники великої торгово-промислової власності виступали за об'єднану е, таку е, церкву кальвіністського направлення, а середня і дрібна власність виступала, звичайно, за е, широку автономію і самостійність різних релігійних общин. Ми ще раз бачимо, і це ще раз на прикладі англійської революції підкреслюється, що в кого знаходиться, яка власність в Україні на цей період займає керівне становище, то вона і встановлює таку форму держави. Слід підкреслити, що саме середня і дрібна власність виступає за парламентську республіку широкою участі в ній політиці різних верств населення, тоді як інші виступають за обмеження цієї участі населення у політичному процесі. Також ми бачимо, що в період революції відбуваються ось такі етапи. Спочатку обмежується владу короля, після обмежується влада короля, після встановлюється республіка, і коли республіканці не знаходять між собою злагоди, то країна повернулася до протекторату, фактично до диктатури Кромвеля, а коли і це не привело до якихось політичних таких наслідків, до стабільності в країні, то повертається знову до влади, до королівської влади, хоча і обмеженої. Тобто є певні етапи в процесі революції. Ці етапи будуть ем, просліджуватися і в інших революціях, які відбувалися в той час і дещо пізніше в країнах Європи. На сьогодні все. До побачення, всього найкращого, до перемоги і будьте здорові!